Друзі, всім привіт! Приїхав я ось на рибалку на цей ставок. Зробив ось таку саморобну пічню. Тут зробив ополонку одну. Тут яка ставив я екранчика, але геть замерзло. Хоча було пару днів оттепелі, але геть все примерзло, коротше. Його тільки коли розтане вийняти. І тут теж лунку. Таку ополоночку зробив, але лід такий грубий. Ось я пальцями достаю до кінця, типа. Десь по рукав води, ой, не води, а льда. Візьму зараз шумовку і буду чистити. Ополонки прочищу. Буду я рибачити на мармишку і на поплавочний, на тіс, на типа, тісто зроблене з хліба з ваніллю. І ще зараз ще взяти прикормити. Зробив я саморобну таку штуку. Резинку, типу, щоб прикормлювати. То було скільки, три дні чи то скільки дня оттепелі. Вона там чуть-чуть потаяла, і сьогодні вдарили такі морози сильні більш-менш. Ось, тут така сніг таяв, тут його було багато снігу, більше. І, бачите, біла. Так, я приходив, було рижа, зараз біла. Оце все сніг замерзший. О, бачите, це все сніг, типа, обтаявший і замерзлий. Ну, зараз буду прикормлюватися і закидати удочки. Ось такий у нас перший карасик клюнув на, на, на просто не на що, на шумовку, так сказати. Він просто плавав, дивлюся, типу, поняли, тут така самосвальчик не поміщався. І я тако вибив, вибив, типа, і, шу, і цю шуму вибирав. І бац, і карасик виплив. Тако вибирав. Видно, його притягло. Наверх, дивлюсь, плаває. Такий невеличкий. Думаю, на жерлицю пойдет. Ось. Може, ще один де вийде. Не знаю. Ну, зараз буду заб... е, робити прикормку, забивати самосвала саморобнього і все. Добавив я прикормки трішки, добавив води і ось су... типа сушений мандарин. Шкірка від мандарина сушена. Добавляємо і мішаємо. Де тут паличка була. Так як руки не дуже сильно хочеться мочити в мороз. Отак.
Ось, загружаємо наш самосвальчик, зациплюємо і скидаємо. Ну що ж, будемо загружати наш самосвал, прикормку, а все одно ж руки треба буде чимось забивати. Зробив я сам цю штуку по гайду, тут така залізаку приклеїв. Ось, а тут така ось така типу защолочка. І потрібно неї тут просунути в дирочку. Ось, ось так. Тільки вирізати. Дьорнув просто. Чуть подогнути трошки. І ось. Дергається. Думаю, всі знають, як самосвал. І впускаємо. Все, став на дно. Дергаємо. Все. Добре, дергнули. От як ми бачимо, самосвалчик виліз пустий. І ось піднімається потрішку шкірка. Зараз ідемо таки вже не самосвалом, бо там менше, типу, дирка, ніж тут. Щоб полити карасика водою трошки, щоб він не помер. А походу йому все, гамбела, да? Ні, живий. А, візьмемо звідси всю, цей корм. Виберемо. Ось. І сюди впустимо карасика для живчика. Потрібно завтра буде приїхати на озеро пісочне встати. Рано приїхати встати. Ось. Все, і набираємо води. Тільки ще як ще неї набрати. Ладно. Зараз ще піду в ту лунку прикормлю і вже буду сідати рибачити. Так, першу буду ставити я поплавочну удочку. Так. Клас. Блін, замоталося, тут запуталося. Як ще її відпутати?
Так, ну все я відпутав. Повідець буде десь такий во. Не знаю, ну, сантиметрів з п'ятнадцять є. Ось. А на насадку у нас буде тісто. Ось таке зробив. Поклав я в мотильницю є. Так як мотиля зараз ніде не купиш, тільки заказувати. Ось. І непонятно, як він прийде заказаний. Чи живий, чи не дуже. Так. Два рази пробував я його намити, нічого не вийшло. Мало тіста взяв. Ну, більше такого. Ну і закидаємо нашу сію. Глибина занадто велика. Ну добре, зараз все відмірюю і покажу. Йдемо закидати удочку з мормишкою. На кінчик прив'язав нитку. Ось. Що тут глибина геть маленька чи що? Отак от. Фух, руки холодно.
Ну хай стоїть. Може, на стоячу клюне. Карась. Прикормив. Має тут ходити, але сьогодні мороз. Думаю, нічого не зловлю, але карась то типу виплив. Один подихати, я його зловив. Не знаю. Подивимося по ситуації, як буде. Все, хай стоїть. Йдемо до оцієї удочки. А тут нічого не клюнуло. Подивимося, як там карасик наш. Карасик живий. Ну добре, ще щось зловлю, покажу. Ну що ж, друзі, будемо зак- завершити нашу з вами рибалку. Тільки зловив одного карасика. Оце як він виплив з оцеї лунки. На жаль, не вдалося його засняти. Зараз буду ще збиратися і йти додому. Всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал.